Всім привіт! З вами знову цікаві новини. Розкажемо, покажемо. Поїхали! Відомий шеф-кухар розповів, як добре харчуватися і не економити. Це суперпопулярний метод у Тіктоку. Шість в одному. Поїхали! Американський телеведучий та шеф-кухар Вілл Колфман запропонував цікаву шопінг-техніку шість в одному. І так, ви купуєте шість видів овочів, п'ять видів фруктів, чотири види білка, до прикладу, м'ясо птиці, три види складних вуглеводів, два соуси та один десерт. Цього повинно вистачити для повноцінного раціону на тиждень. Як каже шеф-кухар, це не тільки корисно та правильно для організму, а ще й економно, адже ви не будете розпилятися на імпульсивні покупки. Якщо набереться десять коментарів за, то ми обов'язково протестимо, підрахуємо і розповімо, чи справді це працює.
Повар спрашивает повара: «Повар, какова твоя профессия?»
Трохи цікавинок. Покажемо вам будинок у США, що витримує урагани п'ятої категорії. До речі, це такі урагани, що нещодавно були у Флориді. Це надзвичайно стійка кулеподібна конструкція, схожа на гусеницю, будинок в округу Бей у Мехіко-Біч. Такий тип стійкої до клімату архітектури в поєднанні з правильними інженерними рішеннями може врятувати життя в умовах екстремальної погоди. І так, якщо простими словами, як розповідають спеціалісти, що кругла форма означає, що будинок є більш аеродинамічним, і він може поглинати та розподіляти енергію краще, ніж житло е, традиційної для нас з вами форми, незалежно від напрямку та силу вітру. Тобто це насправді був єдиний будинок свого часу в США, який витримав таку напругу і залишився повністю неушкодженим. Цікаво, що будівля вистояла проти швидкості вітру у сто шістдесят миль, або, якщо кажучи по-нашому, це двісті шістдесят кілометрів на годину. Я читала про те, що американці активно залучаються до обговорень і намагаються е, перейти до житла такої форми, аби обезпечити себе та своїх близьких у майбутньому. У Німеччині вісімнадцятирічний Ніколас Маттей став мільйонером, зробивши багато доносів. І так, хлопець написав понад чотири тисячі двісті доносів. Він полює на різних людей. Це місцеві жителі, що неправильно паркують своє авто, це поліція і навіть музиканти. Цей хлопець у соцмережах називає себе майстром доносів. З ним фотографуються люди, у нього є прихильники, у нього є люди, що його ненавидять, але він точно у всіх на устах. Він, до речі, написав доноси вже на вісім відсотків жителів свого міста. Тут пишуть, що за минулий рік Матей написав чотири тисячі двісті двадцять сім заяв про неправильне паркування тільки, і загальна сума штрафів становила сто сорок тисяч євро. Хлопець не дає спуску й чиновникам, уважно стежачи за тим, як вони витрачають гроші. До речі, нам потрібен такий чоловік в Україні, який буде стежити за нашими чиновниками.
Він не боїться чіплятися й до поліції, і нещодавно він відчитав патрульних за те, що їх номер машини був брудним. А невеличка цитата від місцевих жителів: «Такі витівки не можна терпіти. Ми розглядаємо всі правові заходи. Мріємо, щоб його особлива обдарованість знайшла собі іншу сферу застосування». Хвилинка релаксу після таких новин. Покажемо вам готель для бездомних котиків, що побудувала китаянка. Тож вона змайструвала гнізда, де проживають хвостаті. На території є фонтанчик на секундочку з підігрівом, де хвостаті п'ють. Тут вона їх лікує, доглядає і збирає донати. Ну, подивіться, які вони класні. Треба допомагати друзям маленьким. Клас. Якщо у вас є можливість, допомагайте безпритульним тваринам. Можливо, ви можете задонатити фондам та притулкам, або просто підкармлюйте маленьких тваринок на вулиці. Поговоримо про крутезний науковий прорив. Вчені досягнули першого двостороннього спілкування між людьми, що сплять. Нейротехнічна компанія використовувала спеціально розроблене обладнання, що включало сервер, апарат, Wi-Fi і сенсори, але не вказала точну технологію, яку вони використовували. Взагалі трошки про сенс цього експерименту. Двоє учасників дослідження спали у себе вдома, поки їхні мозкові хвилі дистанційно відстежувалися апаратом, що передавав дані на сервер. Як тільки сервер виявив, що один з учасників увійшов в усвідомлений сон, він згенерував випадкове слово та передав його йому через навушники. Через сім хвилин другий учасник увійшов у усвідомлений сон. Сервер передав йому збережене повідомлення від першого учасника, яке він повторив після пробудження. Тобто одна людина спала, їй в усвідомлений сон передали слово, вона його запам'ятала. Людина, перебуваючи в усвідомленому сні, передала іншій людині, що перебувала в усвідомленому сні, якось це слово. Ця людина друга прокинулась і така: огурець. І всі такі: да. <laughs> Тобто ви розумієте, що ті фільми, які ми дивилися, вони можуть стати реальними. От, наприклад, фільм «Початок». Всім рекомендую його передивитися, він дуже пов'язаний з цією темою. Ну і рубрика «Крінжарнія». У США батьки назвали свого новонародженого сина на честь пивоварні. Сімейна пара направлялася до лікарні, тому що у жінки почалися пологи, але вони не встигали і опинилися на парковці пивоварні One Well Brewing, коли е, так сталося, що дитина народилася саме там. До речі, це їх третя дитина, от я бачу по фотографії, що у них дві старші дочки і є тепер маленький синок. Ну, вони такі, в принципі, ну, можна вже і поприкалуватися, як то кажуть. Тож пивоварня відсвяткувала цей унікальний випадок, випустивши спеціальний ель під назвою Special Delivery. Батьки малюка допомогли створити новий сорт пива, який вже доступний для поціновувачів. А назвали то його як Forest Wells Baker, а назва пивоварні One Wells Brewing.
До речі, власник пивоварні сказав, що коли малюку вже виповниться двадцять один рік і він не буде малюком, для нього пиво з цієї пивоварні повністю безкоштовне. Хм? Клас. Це, звичайно, прикольно, типу, можливо, в американських реаліях, але як би це звучало в Україні, типу, привіт, Чернігівське, тобі вже дзвонила перша приватна броварня, я не знаю, яке там пиво ще існує. Кошмар. А я вас попрошу написати у коментарях назву свого улюбленого пива. І давайте придумаємо, як би це можна було прив'язати до імені людини. Дякуємо, що розділили з нами цей вечір. До наступних зустрічей. Па-па! Цього пон... <laughs> Ти сказала, я починаю тупити. <laughs> Цього повинно вистачити для повноцінного раціону для... Давай ще раз, я щас. Мяу-мяу-мяу-мяу. Цей хлопець у соцмережах... Цей хлопець у соцмереж... Та блін. Дякуємо, що розділили з нами цей вечір. До наступних зустрічах. Зустрічах. <laughs> Давай.